Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні перше червня. Такий перший літній день, теплий, гарний. Сонечко дуже навіть жарко. Ось так розцвіла моя вейгела. Я прийшла тільки що з базару, розсада пішла дуже гарно сьогодні. Все, що взяла, все продала. І ось е, збираємося їхати в село. Подивитись, там повинні бути черешні червоні. І деяка там робота є, і може заглянемо на грибочки. Джесіка хоче вже з нами їхати, бігає, цибає, але ми її не беремо, тому що вона непослушна, балована. Не всіх кусає. В общем, збираємося їхати. Їдемо ми.
М.
Я буде не
Ти ж не виставляєш температуру.
Ага.
Можна поставити менше, буде більше.
Ага. Ну, це типа в твою сторону.
Ну, мені так і треба.
Заходимо в лісок. Так зелено, така трава велика тут росте кругом. Будемо зараз заходити, дивитися, що тут є. Поле таке, стоїть вода в полі. Калюжі, яке на, на... Що це ячмінь, да?
Угу.
Ячмінь тут росте. Таке гарне небо чисте. Там теж ліс. Цвіте Вероніка. Такі голубі квіточки, голубі очки. Гарні такі. Якесь дерево таке похоже на черемху. А це не черемха. Такі квіточки, якийсь вітер зривається. Може буде дощ. Ось яке це дерево. Цікаві таке, як біленькі такі качанчики. В лісі так темно. Ось які дерева. Височенні.
Грибів поки що не бачимо. Аж там далі трошки розвидняється. Все, що знайдемо, покажу. Я в чоботах резинових. Не видно грибів ніяких. Якийсь грибочок. О, не знаю, хто це. І ось. Що не знаємо, не беремо. Будемо брати тільки те, що знаємо. А? І ось ми вийшли на таку ромашкову поляну. Яка красота. Ой, все біле від ромашок. Які красиві. Вон які там далі. Така під оси, осики бачимо, а гриби не бачимо. Вон яка красота. Пташки. Так щебечуть пташки. Гарно. В лісі якось темно так, пасмурно. Ну, грибів не видно. Ось скільки грибів. Тільки невідомо, що це за гриби. Ось скільки їх.
Не, не беремо, то не знаємо. Будемо шукати і далі. Кажуть, що маслючки є. Ось ще такий якийсь сіренький гриб. Тут не знаю. Ось теж такий.
Це сироїжка чи що?
А?
Сироїжка чи що?
Я не знаю, що це за гриб. Якийсь такий.
Ось якісь такі інтересні. Поганки.
Ага.
Це що це ти саме гризе?
Я тільки тебе мені.
По-моєму, не гризе.
Ось таких грибів є тут дуже багато. Но ми не знаємо, що це за гриби. Ось і тут є. О. А таких, якби ми знали, і немає. Ще проїдемо, подивимося, де маслята чи є. А ось ми знайшли
Що ти там тут?
отаке іудине вухо. Грибчик, такий грибочок. Ой, точно як вухо.
А воно ще більше. Воно далі туди.
Де більше є.
Ось це дивись.
О, яке.
Ось це.
О, і ось таке.
Бачиш?
Угу. Точно воно як вухо.
Треба було до мене огризати.
Таке якесь.
Ось це дивіться під ногами іудине вухо.
О.
То що це воно таке?
Гриб.
То якийсь съедобний?
Ну да.
І воно вже споре
То що ви не рвете?
А на що воно?
знову такий грибочок вухо. Він і похожий на вухо. Вон який. Заходимо ми вже з другої сторони лісу. Подивимося ми ще й тут, що є. Може, так назбираємо, як і там. Дуже жарко в лісі. Волога така. І жарко. Повинні, напевно, гриби бути, ну, трошки пізніше. Я так думаю. Дуже гарно, дуже гарно цвіте ось акація. Ой, так пахне. Дуже гарно пахне акація.
Огірки. А трава яка висока. Кругом візьми. Написано, що тут прохід заборонено. Чи проїзд, чи прохід. Такий шлагбаум, ми заходимо в лісок. Така дорога. Гарно, чисто, як пахне гарно. Як пахне ця акація.
Угу.
Так, пахне акація гарно. Такий запах. Ой, який цей борщовик, чи що це, це таке?
Ага.
О, високі які листки. Борщовик. Подивимося, що ми тут. Якщо нічого немає, поїдемо ще в село. Да. У нас там є робота, і ми заїдемо там. Гарне в лісі повітря, чисте, кисню багато, дихати легко. Ой, і такі ось квіточки, які цвітуть. Що ти згубила? Що ти згубила?
Я думала, що рукавиці.
А,
Не знімай. Бачиш, повно цих якихось, це що воно таке?
цих грибів поганки пішли, значить скоро будуть грибочки.
Угу.
Раз поганки вже появились. Нічого ми тут не знайшли. Такий трактор їде здоровий. Їдемо ще в інше місце. Поїдемо до хати, до моє село. Там черешні повинні бути. Вже йдемо ми в інше місце. Така дорога. Подивимось, що тут ще грибочки. Піднялися на горку. Ось подивіться, яка там красота. Яке поле. А, щас. Жовте. Жовте поле, яке гарне. Зелень така. Сьогодні перший день літа. І ми стільки тут бачили печериць багато. Ростуть печериці. Ось яка, як тут гарно. Тут далі ріпак. Поле ось таке ріпака.
Корови пасуться там вдалині. Ось там яке поле. Річка Гуйва тече. Такий гарний берег. Моє дитинство пройшло на цьому березі. Ось які ріпакові поля. Гарні. Така красота. Там вдалині видніється он трошки. Вона тече, річка Гуйва, аж звідси. Її не видно, я стою на горбу. І ось там в одному місці блистить водичка, блищить. Тут раніше ці поля сіялися, а тепер тут, не знаю, пасовище чи що тут. Ну, вже тут нема, не сіється нічого. І заросли такі кущики. Цвіте чебрець, такі кущики чебрецю. Ось яка. А там вдалині якісь сині квіточки. Щас я туди підійду і подивлюсь, що там. Скільки чебрецю. Нарвем чебрецю на чай. Такі гарні. Саме цвіте, саме розцвітає. Підходжу я, такі синенькі квіточки гарні. Ах, як гарно цвітуть. Не знаю, що це за квіточки. Ось такі яскравий островок, гарний такий. Тут така польова дорога, і по обидві сторони такі і сосни ростуть, і всякі дерева. Я не знаю, чи то їх хто тут посадив, чи вони самі нас тут насіялися. Ну, ось тут будемо шукати, дивитися маслючків. Ось тут. А ось і знайшла грибочок ось такий. Маслючок.
Візьми дай Вові пакета ти.
О, ось такий.
Ну візьми. Дай рукавичку.
Ще буду. Ось є грибочок.
Ні.
Бо він червивий. І тут далі лежить. Я ось знайшла ось тут два. Будемо шукати. На початок є. Ось ще повинен бути. Такі дощі йдуть і червивий грибочок. І ось знову грибочок. Тоже вроді як то червивий. Лишим тут його. Хай насівається. Знову є. Ну, багато немає, але так як ходити, там, то там, то там десь зустрічаються. Тут хто? Якісь вже такі вони сухі. Буду тут дивитись навкруги. То, може, іще тут щось є. Ось тут є грибочок. Чистий, хороший. Заберемо чистенького. І ось там хтось притаївся. Ось під самою сосною. Тоже ось так. Ось тут є. Ой. Подивлюсь іще. Є тут грибочок.
Чистенький, дуже хороший, молоденький, чистенький. Такий непоганий. Ось знов. Дуже чистенький, гарненький. Ось. Ось. В травичці помаранчевий такий. Такий. Тоже.
Що, є?
І ось тут якісь є грибочки в травичці. Дивлюся, які вони. Ось ще грибочок. Подивлюсь навкруги. Ось ще є. Ось два. Таких уже більші переросші. Знаю, які вони. Та чистенькі. Іду ось по березі і щось цівкає, цявкає, літає. Я не знаю. Не бачу нікого. І все время цяв, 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 цяв. Хто то такий? Так як то якась пташка. Ну я її не бачу. Вона підлітає то ближче, то далі. Може, десь у неї тут кубельця, та й вона так переживає, піду звідси, щоб її не лякати. І скільки, покажу, назбирала я грибочків. Мало назбирала. Та їх тут і немає багато. Подивлюся, ще похожу. Піду звідти від тієї пташки, тому що вона, напевно, там нервується. Напевно, в неї там кубелечко. Я вже трохи втомилася, цілу ніч не спала.
Ці вилітали шахеди і ракети. А, о, знайшла грибочка. Ось. Потім ще була на базарі, продавала розсаду. І дуже втомилася, вже болять мене ноги. Я б вже й відпочила. Але таке мене запросили на гриби, таке не часто буває. Я дуже люблю ці такі походи по гриби. Але дуже вже болять ноги. Знову грибочки. Тут дивлюсь, іще ось є. Зараз їх попробую вирізати. Цей, цей нічого такий. Цей теж. А ці майже вже і старі. Виріжу, побачу щас. Такі вже вони великі. О, да, це гнилий. Цей теж на цей. Ой, вже тут храбаки лазять повним ходом в ньому. І цей, цей теж гнилий. Все, нехай тут він росте чи насівається лише. І відійшла, і знов тут є. Зараз подивлюся цього. О, гнилий. І цей, напевно, теж гнилий. Да, я його не буду навіть зачіпати.